Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
Тим часом перейдемо до нашої внутрішньої ситуації в країні, в суспільстві. Служба безпеки України продовжує свої рейди, турне своє своєрідне по храмах, церквах, об'єктах Української православної церкви Московського патріархату або філії, філії ер пе це в Україні. І ось вже перейшли через перевали карпатські співробітники ес бе у, і так, як ми з вами припускали декілька днів тому, і до Закарпаття вони добралися. От прийшли цього разу до е, монастиря Києво, Кирило, перепрошую, Мефодіївського монастиря жіночого Мукачівської єпархії У Пе Це Ем Пе, і там, власне, у цих монахинь теж проводились якісь слідчі дії. Е, відповідно, бачимо, що не лише Буковину, Тернопільщину зачепили ці слідчі дії, але й Закарпаття в багатьох регіонах заходу України саме зараз чомусь відбувається така активна діяльність ес бе у. Причина відома, і Буковина, і Закарпаття були територією з розгалуженою мережею впливу цих російських агентів в рясах. Знову знайшли, показуємо, яку літературу знаходили і в Почаївській семінарії духовній, і в інших закладах. Це пропагандистська література, яка транслює небезпечні для нашого суспільства ідеї Російської імперії, поширення руського міра, заперечення української цілісності, державності, суверенності і так далі. Отож, що знайшли на Закарпатті, поки що невідомо, ще детального звіту немає, тільки кілька фото, які ми побачили, з'явилися, але тим часом Львівська обласна рада вже проголосувала за заборону діяльності У Пе Це Ем Пе. Зрозуміло, що у нас країна унітарна, не федеративна, тому е, рішення облради вони мають чисто рекомендаційний характер і просто проявляють позицію депутатів певної області, краю в цьому питанні, а загалом рішення має прийматися на рівні закону, на рівні парламенту, от, і, вочевидь, з доказовою базою від е, спеціальних служб. Але Львівська обласна рада от вчора ухвалила таке рішення про необхідність заборони діяльності релігійних організацій об'єднань Української православної церкви Московського патріархату на території Львівської області. Звернулися відповідно до правоохоронних органів, до парламенту, до Верховної Ради із проханням це питання розглянути і затвердити вже на загальнонаціональному рівні. Про те, якого розвитку може набути оця ця кампанія із виявлення антиукраїнської діяльності в рядах У Пе Це Ем Пе, запитаємо у Людмили Филипович, релігієзнавиці і доктора філософських наук. Пані Людмило, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку.
Доброго.
Розкажіть, будь ласка, от ми спостерігаємо, що з одного регіону на інший поширюються ці слідчі дії ес бе у, приходять вони, не знаю, надвечір чи надранок в доволі незручний момент для цього кліру православного, на це вже скаржився один із ієрархів, що їх застали зненацька. Приходять, влаштовують ці обшуки, як правило, знаходять от літературу пропагандистського характеру, іноді якісь там медалі, документи, які свідчать про зв'язки церкви, вочевидь, цієї із Росією, з країною-агресором. А в що це все може вилитися? Чи буде якийсь загальний підсумок, рекомендація чи рішення про заборону У Пе Це Ем Пе?
Ну, ви абсолютно слушно згадали, що у нас країна не федеративна, а унітарна. І якщо вже було прийнято рішення перевірити Українську православну церкву, то це робиться системно. І якщо завітали до Івано-Франківська, Закарпаття і Чернівців, в Києві, то, повірте мені, прийдуть, напевно, до всіх областей, тому що було прийнято централізоване рішення. Я думаю, що крім чисто таких слідчих цілей, які перед собою поставили С Б У, тому що давно вже маякували або алярмувало суспільство про, про те, що в цій церкві явно відбуваються антиукраїнські процеси, а вони були пов'язані з тим, що там пропагувалася не е, українська ідеологія, мається на увазі, насаджувався оцей руський мір, і ми бачили, через які канали він проникав до України. Це в основному друкована продукція, це книжкові і е, періодичні видання, і їх величезної кількості. Ви ж бачите, що всі бібліотеки забиті цією літературою. І якщо би от прийняли рішення, наприклад, звільнитися від цієї літератури, то, повірте мені, полиці стояли би пустими. Тому що, власне, української літератури, яка проповідує і яка розповідає правдиву історію, фактично немає. Мета яка? Все-таки, знаєте, звернути, перш за все, увагу держави на те, що відбувається. По-друге, показати суспільству, що держава, яка існує на наші податки, не є глухою до вимог суспільства, тому що, я ж кажу, давно вже алярмує суспільство про, про, про те, що там в церкві не зовсім справи йдуть так, як потрібно. Тобто ця церква, крім чисто релігійних функцій, почала виконувати і певні політичні замовлення. І ми бачимо, що це проявляється в тому, що туди постійно наїжджають представники держави, що курує фактично цю церкву диякон Новінський, що ця церква має підтримку з боку представників і співробітників Офісу президента, і знаємо за прізвищами цих людей. Одним словом, я думаю, що держава правильно зробила, тільки це треба було робити значно раніше, а не чекати такої фази гарячої, яка розпочалася двадцять дев'ятого, двадцять четвертого, вибачте, лютого цього року. Ну і третя мета, мені здається, яка явно присутня, це трошки, знаєте, встряхнуть це монаше суспільство, цю спільноту і розказати їм, що вони не тільки божі діти, вони не тільки насельники монастирів, а вони, перш за все, вони є громадянами України. І от до них, як до громадян України, у держави України і українського суспільства є багато питань.
Ну, там деякі, деякі представники цього монашого середовища можуть сказати, ми не тільки громадяни України, ми ще й громадяни Росії, перепрошуємо, ми маємо обов'язки і в тій державі.
Тут ви абсолютно праві, і я думаю, що там, якщо пошукати, то не лише тільки російських громадян ми знаємо, знайдемо, а точно там будуть представники інших держав. Ну, от я знаю, що в Банченах дуже багато, чи Чернівецька область в цьому монастирі, дуже багато е, молдаван, і там, ну це взагалі такий, знаєте, промолдавський, я б сказала, монастир, тому що коли я там була, то там всі фактично написи навколо е, фресок, на, навколо ікон, вони всі є румунською е, мовою. Е, задумуватися треба, але у мене, знаєте, є певний скепсис стосовно е, зміни, які мають відбутися у свідомості тих людей, які населяють ці монастирі. Я вже не кажу про самих прихожан цієї церкви. Хоча, давайте правду скажемо, серед них багатенько є тих, хто стоїть на національних таких позиціях і в умовах війни, для себе прийняли єдине можливе рішення – підтримувати Україну, підтримувати Зе Се У. І дійсно є серед них ті, які служать в Зе Се У і відстоюють нашу незалежність на, на фронтах. Але знаєте, якщо про діяльність інших церков ми знаємо багато, ну от знаємо, наприклад, про мусульманських капеланів, знаємо про капеланів навіть іудейських, я вже не кажу про капеланів греко-католицьких чи із Пе Це У, чи, наприклад, протестанти, їм хоч і заборонено брати зброю, як і всякому капелану, але вони дуже активні в волонтерській діяльності. То про капеланів У Пе Це я, наприклад, нічого не чула. Можливо, там є певна заборона, і, і напевно вона є. Про... Але ж ви знаєте, це все вирішується, ці всі питання. Якщо ви хочете бути присутніми, то вже ж знайдіть шляхи, яким чином дійти до Міністерства оборони і переконати їх в тому, що <clears throat> серед ваших священників є достойні люди, які можуть служити там капеланами. Ну, а щодо взагалі загального враження, то таке, знаєте, я не знаю, церква весь час в якихось скандалах перебуває і весь час вступає в одну і ту ж воду. Ну, я би сказала, багнюку. Треба якось більш бути відповідальними. У вас є різноманітні форми, ви існуєте як, знаєте, така ціла система зв'язків, інфраструктура дуже розроблена в цій церкві. Ну, треба працювати із своїми священниками, із своєю паствою, щоб роз'яснювати, в якому контексті ви живете, врешті-решт. Сьогодні не можна обмежитися лише тільки тим, що ти по неділях чи там частіше ходиш до церкви, молишся Богу, зрідка співаєш про те, щоб хранив Господь Росію, матушку. Зараз ми всі, знаєте, перед страшним вибором бути чи не бути Україні, зберегтися як державі суверенній, чи не зберегтися. І до кожного громадянина є запитання, а що ти робиш в цій ситуації? Чи, можливо, вони вже так полюбили Росію, що готові лягти під окупаційні влади і чекають Путіна в Києві, як думав Путін із рушниками і із караваями, і, і, і це буде що? Відповідь на ваше «Путін прийди»? Ну, не знаю. <clears throat> В такому разі церква взагалі, знаєте, свою, своє існування в Україні призупинить, тому що українське суспільство сьогодні не дасть такій навіть великій церкві, яка має, ну, біля десяти тисяч парафій, так реагувати на те, чим живе сьогодні вся Україна. Таке враження, що вони, я ж кажу, поза цим, поза цим контекстом. Тому давно пора було і нашим ес бе у, нашим силовим структурам звернути увагу на діяльність цієї церкви. А тій церкві, ну, я не знаю, треба контекстуватися, треба, знаєте, звіряти час по глобальному годиннику, дивитися, що робиться в світі, і бачити, хто підтримує, хто не підтримує Україну, а я вже не кажу про Росію. Теж мені симпатична компанія Еритрея, Північна Корея. Це що, ті авторитети, на яких треба рівнятися? Ну і величезна, без сумніву, шкода від тої літератури, яка тридцять років величезними партіями, вагонами фактично завозилася сюди, в Україну. Не знаю, що робити з цією літературою. Здається, у Львові прийняли рішення, щоб її, значить, утилізувати. Ну, в принципі, я проти спалення будь-якої книжки, але те, що це читається, і те, що це біда ще в тому, що це викладається, тобто по цих книжках вчаться семінаристи і в семінаріях, і в академіях православних духовних. І ви можете собі уявити, що навіть зараз, якщо зрізати, як то кажуть, гідрі голову, то все одно на її місці з'явиться величезна кількість нових голів, тому що вони готують свою зміну в тому ж самому дусі, в якому виховані самі. А виховані вони самі в дусі московських шкіл, де Тривалий час розповідали, що Російська імперія – це найбільша і найбільш православна країна в світі. Це єдина фактично держава, яка зберігає вірність тим заповідям, які залишив Ісус Христос. Всі решта християн, а їх біля двох мільярдів, помиляються. Лише тільки ми є істинними, і лише тільки ми знаємо дорогу до, до спасіння і готові, до речі, виконати цю велику глобальну місію, незважаючи на те, є запит чи немає, спасти всіх людей, привести їх до Бога. Тому, <clears throat> ще раз кажу, держава мала бути, знаєте, таким своєрідним модератором, тобто тою структурою, яка працює з церквою, не просто співпрацює, а працює. Можливо, держава погано довела до свідомості керівників цієї церкви, власне, державні цілі, погано, значить, працювала з ними стосовно викладання історії, нашої української історії, об'єктивної історії. Крізь пальці дивилися на те, що цій церкві нав'язувалися зовсім інші цінності і чужі наративи. Ну а зараз ми пожинаємо плоди, що купа народу, які до цієї церкви відносяться з піною рта, будуть захищати свою церкву, вважаючи, що вона як церква мучениця зараз, що її переслідують незаконно, що її дискримінують. Ну, треба розібратися, але для цього треба мати, як мінімум, здатність до критичного мислення.
От у мене, власне, питання стосовно цього образу церкви-мучениці.
Треба мати,
Чи справді може бути така реакція вірян, пастви от У П Ц М П? Чи, чи може це все в якісь протести вилитися? Бо поки що ми такої реакції не бачимо. Тобто тривають слідчі дії, обшуки і так далі. В досить таки незручних позах і ситуаціях на фото опиняються і ієрархи цієї церкви, але реакції знизу якогось там бунту, виступу, протесту не видно.
ну, очікувати такого, знаєте, активного протесту, напевно, і не, не приходиться, тому що ця паства дуже послушна. Вона вихована в традиціях Радянського Союзу, в традиціях імперії, коли є один керівник, і ваша справа, вибачте, паства мовчати і слухати те, що вам скаже ваш цар духовний чи цар світський. Але я знаю, що, скажімо, серед священників цієї церкви, голосом яких є отець Андрій Пінчук, є протести. Ну, по-перше, вони <clears throat> звернулися з листом, в якому просили визнати «Руський мір» єресю. Це дуже серйозне звинувачення. Таких випадків не дуже багато в історії християнської церкви. А самого патріарха Кирила піддати церковному суду.
Ну і останнє звернення, яке я чула від нього ж, це напередодні проведення синоду цієї церкви, який відбувся двадцять третього листопада в Києві. Там було висунуто цілий ряд вимог, які вимагали вирішення, ну, синодальним саме рішенням. Ну, наскільки мені відомо, я ще не бачила остаточно, що вони там поприймали, окремі є відомості, ну, наприклад, про визнання Македонської церкви незалежною. Щось тут революційного чи такого продвинутого я не вбачаю, тому що перед тим Руська православна церква прийняла таке рішення, тому що тут такого новітнього і, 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 як то кажуть, революційного я не бачу. Були кадрові якісь призначення, але там були вимоги, які стосувалися розвитку е, взаємних православних відносин в Україні. Зокрема, Андрій, отець Андрій просив, щоб була створена спеціальна комісія, яка б відновила роботу по діалогу, по спілкуванню, по розмові із Православною церквою України. Були вимоги, які стосувалися відновлення євхаристійного єднання із іншими православними церквами, тому що зараз П Ц У, давайте правду скажемо, будучи частиною Р П Ц, незважаючи на всі свої заяви і зміни, які вони зробили в статуті, розірвала євхаристійне єднання із тими православними церквами, з якими немає цього єднання у Російської православної церкви. Тобто в їхній свідомості навіть не виникає думка, що вони можуть формувати власні міжправославні взаємини, вони абсолютно йдуть в фарватері цієї церкви. І це є ще одним доказом того, що ця церква ані трошки не автокефальна, ані трошки незалежна, ані трошки не самостійна. От, я ж кажу, що там було багато вимог, і жодної з них фактично на цьому засіданні синоду не було задоволено. І це говорить про те, що, знаєте, таке протистояння між от свідомим священством, яке є в цій церкві, а якщо згадати, скільки священників підписали перший лист Андрія, там біля п'ятисот їх було, ну, напевно, кількість буде потихеньку зростати, хоча ви розумієте, що в цій церкві існує жорстка ієрархічна дисципліна. І свій голос подати проти керівника, це означає поставити хрест на своїй церковній кар'єрі.
Так, ми
Там дуже залежні священники від рішення своїх єпархіальних начальників, я вже не кажу від митрополита Української православної церкви самого Онуфрія.
тобто робимо висновок, що ця церква себе реформувати зсередини не здатна. Яка, знаєте, іронічна арка історії. триста років тому Феофан Прокопович, українець, вклав купу праці в те, щоб розвинути православну церкву там, на Росії, її цивілізувати, підняти рівень освіти, зробити її от вагомою такою діяльною структурою.
І зараз все це <clears throat> за триста років повернулося таким спрутом, який фактично транслює імперські ідеї. Ну, власне, Прокопович це і робив, розвивав цю церкву як інструмент імперськості там, і воно тепер, значить, в Україну підриває зсередини ця структура і далі займається такою діяльністю. От я хотів вас вже на сам кінець запитати, наскільки, от, що робити з Києво-Печерською лаврою, з Почаївською лаврою, з цими такими святинями, які є важливими сакральними культовими для православ'я, скажімо так, в Україні, так? Наскільки є шанси повернути, принаймні, ці місця, так, святі, дійсно тим, кому вони історично мають належати, саме нашій українській церкві чи греко-католицькій, якщо в випадку Почаївської йдеться історично, це, власне, було місце, яке належало ГКЦ. Чи можна це зробити без протистояння, без шарпанини, без насильства, в якийсь інший спосіб?
Я думаю, що багато буде що залежати від самої церкви. Тобто от критика, яка прозвучала і звучить із моїх вуст, уст моїх колег, тобто експертів, вона ж не означає, що на церкві поставили хрест і дійсно всі підуть на неї з вилами, позакривають все, всіх розженуть, порозвозять по різних країнах і таке інше. Я за те, щоб все-таки з церквою розмовляти, але розмовляти результативно і продуктивно. Не просто, знаєте, зібратися і одне одному рукопожаттям зайнятися, як то кажуть, чи подивитися в очі. Там є проблеми, які дійсно треба сісти і в результаті тривалої розмови з'ясовувати. Можуть бути двосторонні, наприклад, перемовини держави і керівництва цієї церкви. Можна запросити учасниць сторони оцього конфлікту, який на сьогодні є між Пе Це У і У Пе Це, тому що там дуже задавнені проблемні питання, які і досі не вирішені. Навіть на рівні, давайте правду скажемо, я вже не беру там якийсь канонічний, еклезіальний рівень, а навіть чисто психологічний. Я знаю, як один, як вони просто по-людськи один одного не приймають, тому що вважають, що то вискочки і розкольники, а ці вважають, що вони, значить, такі ортодокси, залізобетонні, які не бачать змін, які відбуваються навколо. Ну, навіть такі моменти є дуже важливими. Можливо, психолога запросити, щоб зняти оце от неприйняття один одного.
Психолога, перепрошую на слові, і сексолога. Кого тільки не запрошують, не, не варто запросити на ці круглі столи діалогу міжконфесійні в Україні, бо справді цих конфліктів є багато. Ваша позиція, ну, почута і зрозуміла, діалог треба продовжувати, хоча він в цих умовах є надзвичайно складним. І водночас, вочевидь, не треба припиняти слідчі дії, які теж є інструментом впливу на зміни в середовищі У П Ц М П в Україні. Я вам дуже дякую, пані Людмило. На жаль, мусимо рухатися далі по ефіру, але, як завжди, наше спілкування було змістовним і дуже цікавим. Дякую ще раз.
До зустрічі.